Чому я вже не їм лосось взагалі ні в якому вигляді. Коротше, мені робили дуже складну операцію. Скільки? П'ять, правильно. І так, всім привіт! Сьогодні е, буде незвичний формат е, на моєму ютубі. Я розкажу і покажу вам про розвиток Марка, е, тому що він, м, приїдячи з відпустки нашої, з Лазурного берегу, там, де ми відпочивали два тижні, е, різко м, якось, не знаю, приїхав е, і почав різко розвиватись, прямо різко е, збільшились в нього слова, словниковий запас, так, збільшився, там взагалі поведінка, розуміння всього, навички. Абсолютно дитина помінялась просто повністю і дуже різко. Тому зараз дуже багато на бігло, можна так сказати, про що розказати стосовно Марка. Тим більше, можливо, комусь буде то цікаво, в когось, можливо, дітки. Я колись теж такі відео шукала, мені було цікаво, тому це відео присвячую повністю Марка. Тут буду показувати і його відео, і буду просто озвучувати під це відео, плюс буду показувати тарілки, що він їсть, тарілки, що ми готуємо і собі йому даємо. І взагалі, в принципі, зразу там побачите наші будні чуть-чуть, і плюс буде дуже багато, тобто дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків Марка. Тому, кому не цікаво, зразу кажу, тут про дитину буде, а кому цікаво, залишайтесь тут і дивіться до кінця. Лека?
Да.
Буду записувати на відео, хоча Марк не дуже це любить, але як він що називає, тому що є деякі слова, які ну ніхто не розуміє, крім мене. Наприклад, ми-ми, фа-фа. Ми-ми, фа-фа – це маленька бетономішалка. Маркусь, а що це таке? Що це таке? Ото ж ти маєш в ручках? Як це називається? Так. Так, бетономішалка, так? Ну, ну. Ой. Ну, ну, це швидка допомога.
Да.
Е, так, коротше, роблю піцу. І я так забігала з Марком, що я обіцяла, е, разом будемо робити, але я забула. Якщо чесно, я забігла, ще швиденько зробила, десь, напевно, за дві хвилини. Е, коротше, намочила чечевицю, поставила її на скільки, боже, десь, напевно, ну, на три годинки, напевно. Хоча писало, що на сутку, але я поставила на три годинки, вона нормально розійшлась, там так набрякла, можна сказати, не знаю, тріснула. Промила її ще раз гарно, додала чуть-чуть водички, буквально сто грам максимум.
Е, змішала все в блендері, дала два зубчики чесничку, дала одне яйце, це все перемішала. Зараз посолю, поперчу чуть-чуть і все. А, і дала муки. Муки на око, щоб от таке тісто вийшло. Е, мука і розрихитель, розпушувач тіста. Вот. Коротше, все напишу, щоб нічого не забути. Е, ось, розпушувач тіста, все перемішала. Бачите, така консистенція. І зараз на сковорідку. І піджарю з двох сторін, а далі покажу. Дивіться, це величезна сковорідка. А, вот, і в мене ще лишилось на одну порцію, на маленьку. Оця маленька буде Марко, це нам з М. Бо вона дуже-дуже смачна. Якщо ви подумаєте таку зробити, зробіть, будь ласка, попробуйте і е, прям не дякуйте, знаєте.
Все на іншу сторону перевернула, поставила зразу на противінь. І зараз абсолютно що маєте. Минулого разу, наприклад, я давала томатний соус Барілла. До речі, з ним було, напевно, чуть смачніший, навіть малий більше їв. А цього разу не було соусу Барілли, тому я дала, зараз вам покажу, який соус, песто. Саме такий, розвела чуть з водичкою. Вот, намастила, коротше, цю піцу. Зараз вам покажу все в пришвидшеному вигляді. Вот, і зверху абсолютно, що любить ваша дитина чи ви. Це... А, я ще дала цього творожка чуть-чуть туди. Він такий сливовий, смачненький. Розвела з водою соус і дала чуть-чуть цього сирка. Е, вот. І сир далі, моцарелла, абсолютно, що ви любите. От знаєте, кукурузка ще, якщо є, якщо там діти ваші люблять, чи ви е, любите. В мене не було кукурузки, коротше, я дала абсолютно все, що було. Вот, це я вам показую вже, як я розвожу в такому стаканчику. А, вот, все на швидку руку. Це все мені зайняло, ну, хвилини три, напевно, це все накласти. Шинка вже була порізана. До речі, дуже смачна шинка. Якщо ви в Німеччині, обов'язково її рекомендую. Дуже смачна, я навіть дитині її даю. А, вот, і в духовку. Потім вам все напишу в описі, тому м, дивіться внизу і читайте, і обов'язково пробуйте, тому що, чесно кажучи, я взагалі терпіти не можу чечевицю, але тут її не чути, розумієте? От реально не чути. Чесник перебуває, цього чесника теж не чути. І взагалі вона як звичайна, ніби піца, тільки вона прям корисна і вона реально смачна. Багато сиру, головне дати, знаєте, от все як цей, і домашня, от, і... Вот, як я зробила це той соус, потім м, помідорки, потім cottage cheese, ми всі його любимо, і багато твердого сиру, і зверху от шинку кладу і ще на п'ять хвилин в духовку, тому що ця шинка саме смачна, коли вона холодна. Після цієї піци ще й поїли, звичайно, тому що М приніс. <laughs> Давайте зі слів Марка поговоримо. Тут вже просто буде відео взагалі Марка, і не в тему буду говорити, але Про те, що він говорить, так? Зі слів каже Аня, каже ім'я тата, не буду тут називати, Люда, Оля, Яна, Іра. На Марк каже Куся, тому що ми його називаємо Маркуся, і він Куся каже. <laughs> Дощ, грим, ворона, ціп-ціп, фафа, це бетономішалка, як я вже казала, му, корова, гав, мяу, киця, вода, тунель вниз, гроші, гараж, макаросі, рис, гірок на огірок, яя на яйце, нозі, руці, носик, волосся, Макс, це з мультика Макс, альо, привіт, пока, чус. Ну і anziehen, ausziehen, Hose, це він на німецькій говорить, але тільки з Тагесмута, я це вже не раз чула, але при мені не хоче. Він взагалі, до речі, не любить, коли я на німецькій говорю, він прям починає кричати, тому да. А ще багато слів я забула, якщо чесно, ну, з, можливо, на той час, коли буду запускати це відео, згадаю і вам напишу, ну, багато ще він дуже всього говорить. А, вот, пий-пий, звісно, там гам-гам, не їсти, а гам-гам. Ну, ще багато всяких слів, просто я, якщо чесно, не пам'ятаю. Вот. Е, скажу, що з ігор він робить, так? Е, що він дуже любить з ігор саме. Е, обожнює просто Лего, в абсолютно різне, особливо машинки Лего. Любить бавитись копійками дуже сильно. Потім конструктор, гараж строїть, машини, трактори, поїзда, автобуси, пожарні машини різні. Коротше, весь максимально транспорт, він просто обожнює. Строїть тунель з книжки, з коврика, любить бавитись куку, хованки обожнює. Це якщо я не про качелі. Дуже класно складає, дуже любить пазли складати. Він навіть складає важкі пазли, що я просто деколи він мене приводить в шок прям.
Обережно.
Е, ну, ще багато всього. Вже менше малює, наприклад. От реально менше. Він раніше більше хотів малювати. Кухню свою любить, цю маленьку, дуже її любить. Там бавиться, собі щось строїть. Ну, він так загалом сам бавиться зараз абсолютно спокійно. Багато, на жаль, мультиків даємо. Любить бліпі, коте і все, що з машинками зв'язано. Вот. Тому так.
Мама, то ні. Мама, то ні. Мама, то ні.
Тунель, так.
Баба.
Хлопає під кожну. Молодець, та, умнічка мамина. Ти все знаєш, да, Марко, що треба похлопати, да? Угу. Покажи, що ти там назбирав. Покажи мамі відарочку, покажи сюди. Ого, як багато камінчиків. Ти тут ходив по підлозі, да, і збирав? Да.
Цифри від нуля до дев'яти, десять в нього поки що не виходить говорити, і рахує самостійно до семи.
Ще порахуй, ще що ти там бачиш? Вісім.
Тут.
Скільки?
Так.
П'ять, правильно.
Ой, а я.
А де один? Покажи мамі один.
А я.
Угу. Ну все, не трогай машину, бо зараз запікає.
Є. Уту. Сім.
Ну що то?
А я.
Покажи мені три.
Сім.
Три, правильно.
А. Ті. П'ять.
П'ять. А оце? Оце за цифру що? Що це за цифра?
Та є.
Чотири.
Утом.
То Е. Є.
І.
Є, так. Прийшли в зоопарк і дивіться, саме перше, що дитина побачила. Йому вже нічого не цікаво. Крім...
І там
Угу. І там, ну витирай, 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 коть, витирай.
О.
Хтось попісяв.
І мам, пісь.
Нема. Сів в два і один рівно і сам без приучень зразу попісяв, покакав і виніс в туалет, спустив. Давайте перейдемо до харчування. Тут він наминає м, пасту з креветками, це його улюблена ресторанна їжа і багато-багато пармезану. Бачите, ложку їсть весь маму і тата. Е, ну, давайте почнемо з сніданку. Снідає Марк в два і два і ще від двох рочків щодня кашкою на молоці і половинку банана. Е, деколи дуже рідко омлет. Жарюємо омлет з шинкою і сиром. Потім після сніданку фрукти якісь, булка з ізюмом особливо, або сирна. Ну, щось в руку просто, завжди по-різному абсолютно. Якщо вдома, то після сну пюре картопляне або макарони з соусом червоним, або песто, деколи просить. Любі макарони, тільки не так часто він зараз їх їсть, як раніше, на жаль, так. Е, вот. Рис, багато любить рису з маслом, от особливо з маслом, тільки з маслом, тобто. Е, котлетку завжди даю, ще з м'яска, тобто, щоб йому було, знаєте, поживно. Е, вот. Теляча свинина котлета або сосиска якась, е, пюре м'ясне до макарону, наприклад, чи з рисом. Е, дуже любить, полюбив кабачки жарені е, в яйці і в муці, баклажани тушені, шампіньйони, картопля кусками, вінігрет, буряк варений, тертий, так, яйця, омлети, варені яйця любить. Потім сирники з варенням йому даю часто, бананові блінчики, супи, якщо чесно, він рідко зараз їсть. Дуже любить гречку, дуже любить гречку. Жарю штуки ці з пюре і гречка з сосисками, що я вже показувала вам багато, але не часто, бо він часто зараз не їсть. І отут він наминає бейбічіно. Зараз продовжу.
Коротше, продовжую вам, що Марк любить, а що не любить. Е, дивіться, який в мене тут блокнотик, я тут записала собі все. Ви поняли, хто це. <laughs> Це ще з того часу, а це мій перший зошит, до речі, з бльоски, які, з бльосками, які мені мама купила в другому класі. Вот. Я його завела для Марка. Лишала колись в другому класі для своєї майбутньої дитини, представляєте?
Е, так, зараз я вам скажу, секундочку. Так, так, так. Про гречку я вам сказала. Так, давайте про овочі. З овочів він, якщо чесно, любить все. Брокколі, там, кабачки, дуже любить жарені, жарені в яйці, в муці. Дуже любить тушені баклажани. Ну, коротше, абсолютно все, крім е, цього, крім помідорів. Дуже рідко може з'їсти якусь там пів помідорки. Крім помідорів, листя салату любого, так, там рукола, листя салату і так далі. І крім перців, різних перців, взагалі не може їх їсти. От, е, тушені ще не давала, до речі, не фарширувала, бо я зараз взагалі мінімально готую такого чогось довгого, бо в мене ніколи немає часу. А, і цибулю не любить. Е, вот. Тепер кукурузку не полюбив і горошка не полюбив, хоча раніше дуже-дуже любив. Я так поняла, що просто наша Флоренс за дуже часто це готує, тому що, знаєте, оця заморожена смесь, кидаєш на сковорідку і все, воно відходить. Вот. В ресторані він, як ви вже бачили, наминає постійно спагеті з креветками і з пармезаном. Це його просто саме улюблене. Він більше нічого не їсть в ресторані, а ще їсть в ресторанах дораду, картоплю і рис. Все. Вот. Потім дуже любить мідії і креветки. Так, особливо мідії ті, що я готую, а креветки в ресторанах. Е, так, я обіцяла вам розказати, чому я вже не їм лосось, взагалі ні в якому вигляді. Суші я вже не їла майже рік, а просто лосось десь півроку приблизно, може чуть менше. Ой, я, коротше, тут болюча тема, зразу кажу слабонервним не <laughs> слухати мене, і хто хоче його продовжувати їсти, то просто не слухайте це, що я скажу. Но після того, коли я надивилась про е, то, скільки багато там паразитів в кожному куску, і взагалі, що вони навіть при заморозці, при жарці, вони не вбиваються. На жаль, вони дуже-дуже стійкі. Вот. А в мене колись була ця зараза в печінці. Е, можливо, я колись казала, а можливо, ніколи не казала. Коротше, мені робили дуже складну операцію через те, можливо, з рибою. До речі, вони не тільки в лососі, якщо що вони. Просто я перестала давати дитині рибу. Е, так, давайте далі <laughs> продовжимо про фрукти. Е, з фруктів їсть також абсолютно все, навіть не буду перечислювати, крім м, кислих фруктів. Кислі яблуки, агр, агрос і так далі. Не цей. Потім, а, віднедавна ще знову полюбив твердий сир. Дуже любить тертий пармезан, це вже сказала. Так, так, так. Ага, ще я недавно робила е, печінковий паштет, і якщо я до того давала йому печінку, то він її не їв взагалі. А печінковий паштет він прямо наминав з хлібчиком, йому так подобалось, тільки, правда, я зверху ще робила, там в рецепті було вишневе конфітюрі, а я, коротше, замість вишневого конфітюрі цього клала просто смородине домашнє варення, яке мама привезла, з смородини. Вот, і він прям, ну, це з кайфом їв, треба ще обов'язково купити, до речі, зробити це.
Йому дуже сподобалось. І на диво мені сподобалось. Е, так, давайте перейдемо до, а, до солодкого. Ну, солодкого що? Я, якщо чесно, фу, ну як це сказати, коротше, болюча тема, тому що я все життя казала, що я не буду давати дитині солодкого, цукру. Ні, це все от прям тяжко, тим більше, коли діти навкруги їдять, тим більше, коли батьки їдять, знаєте. Тому що треба самому перестати їсти солодке, щоб дитина не їла. Тому що я не маю права, типу, казати, не їж солодкого, а сама там наминати морозиво кожного дня, як ми їмо по два деколи. Знаєте, я, я зараз прям сижу на морозиві. Тут дуже смачне морозиво в Німеччині, в Україні чомусь я на таке не попадала. Ну, таке свіже, знаєте, кульками, що продаються. Вот. І малий в мене, да, кожного дня їсть морозиво, майже кожного дня, але чуть-чуть. Типу, я йому не все даю, деколи там все даю, але рідко. Вот. Ще солодкого, що? Сирнички з ізюмом, всю, всі сухофрукти, які тільки можуть бути, фініки обожнюю, ці великі такі, знаєте, м'ясисті. А потім фініки, ізюм, курага і чорнослив. Курагу даю тільки чорну, та, що не оброблена. Вот. І чорнослив. Це все він дуже любить. Потім сирнички з ізюмом. Якщо сирнички без ізюму, все, дитина не їсть, я теж, до речі. Вот, блінчики бананові йому досі роблю, тобто банан, мука і яйце. Все, більше там ніякого ні цукру, ні нічого, розпушувач ще чуть-чуть. Хоча знаю, що не корисний. Потім, що він ще солодкого такого їсть, морозиво, я вже сказала, дуже рідко, якийсь там маленький кусочок шоколадки, і то тільки чорної шоколадки я йому даю. Ну, чому чорної? Тому що я їм тільки чорний шоколад. І, ну, типу, і малий його дуже любить, так само, як я. Так само, як ми, до речі, бо в мене хлопець теж тільки чорний любить. Вот. Потім, ще що солодкого, чекайте, давайте скажу. Ага, ще дитяче печенько, Марію любить так само, як я, бо я фанат Марії, нашої української, і він. І печенько, ну, небагато, до речі. Вот. І все, солодкого більше взагалі нічого не даю. Ні в якому випадку, зразу скажу, не даю йому мармеладки оці, там халву він ще не пробував, потім оці маршмеллоу, зефірки і ці, зараз я вам скажу, як називаються, желейки, вот. Тому що в мене подруга тут є знайома, яка, ну, дає прям желейки, дитина їсть дуже багато желейок, а я малому взагалі заборонила, він навіть цього не просить і не хоче. Вот, і я його от прям, у мене така категоричність стосовно цього. Бо я сама була залежною, особливо після вагітності, вагітність від цих рубаків таких, вот, желейних. І ні, я не хочу того давати, бо це реально викликає якусь залежність. А так, це те, що згадала. Потім, що що з їжі я би хотіла таке сказати, я вже не пам'ятаю. Не пам'ятаю, не пам'ятаю.
З, давайте з напитків тоді перейдемо. Ну що, з напоїв я йому не даю соків цукрових. Я йому варю сушку, якщо мама привозить, бо тут є сушка така, але вона дуже цукрована. Один цукор там в складі, як почитала, перестала це давати. Вот, даю компот з яблук. Оце він любить, тільки якщо додати до яблук клубніку, все, ні глотка не зробить. Розбавляю деколи домашнє варення з водичкою, якщо він не хоче води пити, коли він хворіє особливо. А так, звичайно, вода дитяча, до речі, ще досі дитяча. Вот, деколи мою даю, коли там забуваю дитячу купити, ну, чи там її немає, закінчується. Ось, даю дитячу воду, даю е, цей м, компот яблучний, компот сушок домашній, якщо мама привозить. І все по ходу. Флоренс, я надіюсь, він там соків теж не п'є, я дуже на це надіюсь. Ну, сок я йому не даю. Тобто вся фігня, коротше, не даю йому. Він цього не просить, в принципі. Деколи просить, якщо чесно, бо ми заходимо в маркет, в ДМ, знаєте, в Мюллер, а там все кольорове, такі соки, типа, він деколи просить, але я забороняю, він нормально якось, ну. Вот. І все по ходу. Я по ходу все сказала, з їжі сказала, знаю, де що стоїть на місці. Дуже класна в нього пам'ять, до речі. Якщо за такі моменти говорити, дуже шикарна в дитини пам'ять. Просто він знає знаки, які я там показала один раз, що там, типа, стоянка заборонена, він потім підходить до знаків, типа, і просто ну-ну, ну-ну, типа, стояти машинка, ну-ну. Вот, пам'ять дуже класна, дуже класно він розвивається, слава Богу. Вот, після моря. І завжди, до речі, в нас скачки розвитку такі прям класні, знаєте, завжди після моря були. Бозя каже. Бозю, типу, мій хрестик цілує, до речі, я йому зняла його хрестик, хрестик, але він досі каже Бозя і цілує, підходить час від часу. Не знаю, як це так, ну так. Вот, і все по ходу. Розмір він носить одягу, навіть не скажу, якщо чесно, бо я на, на вигляд просто на зовнішній купляю, навіть не знаю, який розмір, не буду говорити. Я не по розмір, не дивлюсь на розмір просто. А от розмір ноги в нього всі, все взуття двадцять четвертий. До речі, я купила йому нові дві пари кросівок перед морем. Вони були ідеально добрі, навіть завеликі. Ми приїхали з моря, і в дитини різко нога виросла, я в шоці. І просто вони стали замаленькі. Тобто в нього аж там ніготь, знаєте, підвернувся від тісного взуття. Тому зараз ще одні кросівки йому купила. Потім покажу вже на другий раз в якомусь влозі. І вроді все, що я хотіла сказати, я сказала. Що я не сказала, можете запитуватися, якщо вам цікаво. Так, а якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і пишіть коментарі якісь, що вам подобається, чи не подобається, чи якісь питання виникають у вас. На все відповім з радістю. Вот. Тому гарного всім дня, всім па-па!